І так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, а тут ми розглядаємо психологію. І певний час назад я робив відео про те, як визначити аб'юзера, тобто ознаки та особливості такого типу особистості. Я також робив відео про те, як не потрапити у пастку до аб'юзера у стосунках, тобто через принцип поступовості даємо тварюці видати себе раніше, аніж ми встигнемо прив'язатись або вступити в яку-небудь залежність від нього. Проте, звісно, не менш важливою є тема, а що робити, коли ви вже в пеклі, яке вам організувала людина, знецінюючи вас, вашу особистість, ваші думки, почуття, емоції та біль, змушуючи вас сумніватись у тому, що відбувається, коли ви перестаєте довіряти власним органам чуття. І отже, сьогодні ми будемо говорити про те, що робити і куди дзвонити, якщо ви усвідомили, що те, як з вами поводиться партнер у стосунках, не є нормально і ви не безпричинно почуваєтесь у цих стосунках жахливо. Поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку, підпишіться на канал і поділіться цим відео з іншими. Таким чином більше людей зможе побачити це відео і дізнатись, як їм вийти із ситуації. Такі прості ваші дії можуть врятувати чиєсь життя і навіть дитинство. Я всім дякую і переходжу до теми. Отже, перше, що ви можете і маєте зробити у стосунках з аб'юзером, це бути обережною, в тому числі при перегляді подібних відео. Оскільки головні риси аб'юзера полягають у тотальному контролі, то цілком вірогідно, що за нього стане подивитись і що ви там робите, що ви дивитесь і так далі. Саме тому я постарався опублікувати дане відео з неоднозначною назвою, а також рекомендую використовувати анонімний режим браузера або чистити історію свого браузера. Наступне, що ви можете зробити у стосунках з тираном, знайдіть підтримку інших людей. Важливим є як просто моральна підтримка, так і, наприклад, можливість для прихистку. Це можуть бути будь-які люди – родичі, подруги тощо. І головне, щоб ці люди ставились до вас доброзичливо і підтримували. Також, можливо, у вас вже були випадки, коли ці люди натякали вам на те, що їм не подобається, як поводиться ваш партнер, і тепер вони виявились остаточно праві. Тому це саме час, щоб поступитись гординею, визнати свої помилки і прийняти допомогу від цих людей. Також підтримка близького оточення необхідна для того, щоб підтримувати ваше тверезе мислення. Одним із прийомів аб'юзу є газлайтинг. Це коли аб'юзер змушує жертву сумніватись у собі, своїх думках, емоціях, почуттях і так далі. Тобто кожен раз, коли жертва засмучується з якогось приводу, тиран обов'язково використає цю можливість, щоб сказати «там нічого не сталося, тому ти надмірно реагуєш».
Інші дійсно доброзичливі люди допоможуть вам із тим, щоб усвідомлювати, що там все-таки щось сталося, а органи чуття потрібні нам саме для того, щоб фіксувати, якщо щось стається, і їм треба довіряти, тому що це еволюційна запорука нашого виживання. І банально, поруч з цими людьми ви нарешті відчуватимете себе у відносній безпеці, і ваша нервова система перестане виснажуватись, що добре вплине на ваше мислення і здатність захищатись далі. Натомість тримайтесь подалі від будь-яких недоброзичливих людей. Ви у стосунках почуваєтесь погано, і ви не маєте потреби в аргументації, чому ваші почуття вас обманюють. Наступне, що необхідно зробити у стосунках з тираном, заручитись юридичною підтримкою. Особливо, якщо у вас є діти, то тиран може використовувати їх та право на опіку як засоби тиску на вас. Також, оскільки діло набирає таких судових обертів, він, звісно, що теж матиме підтримку адвокатів, тому зробіть стосовно цього все, що можете. Куди дзвонити, якщо ви стаєте свідком або жертвою домашнього насильства? Рекомендую перейти до мене в Інстаграм і знайти у закріпленому дописі контакти мобільної бригади. Що таке мобільна бригада? Це організація, яка займається випадками домашнього насильства, хоча не тільки цим, і вона прекрасно розуміє, що домашнє насильство полягає не тільки у фізичному побитті, а й у психологічному і так далі. Ця організація надає різного роду допомогу, у тому числі психологічне, медичне і юридичне консультування особам будь-яких статей і віку, а головне – безкоштовно і в усіх областях України. Посилання на мій інстаграм є в описі під відео, або ви можете дізнатись про цю організацію на їх сайті. Також я би озвучив певні дрібні речі, але які вам сильно допоможуть у забезпеченні своєї безпеки у стосунках з тираном. Ви можете зробити такі речі. Сплануйте різні шляхи відступу з вашого місця проживання, якщо партнер вдасться до сили чи ще чого-небудь. Сховайте запасні ключі від машини, є важливі документи, наприклад, свідоцтво про народження і так далі. І проконсультуйтеся щодо цього з юристом, щоб не робити дарма цілий склад непотрібних паперів. І під час сварок залишайте небезпечні місця, наприклад, кухню, де є гострі предмети, які тиран може використовувати як для простого залякування, так і не тільки. Заведіть секретні поштові скриньки, акаунти в месенджерах або застосуйте які-небудь інші засоби і заходи для забезпечення безпечної підтримки зв'язку з людьми, які вам допомагають. Також домовтеся зі своїми близькими людьми про кодові слова, які означатимуть, що вони мають негайно втрутитись, або приїхати до вас, або там на відстані подзвонити в поліцію чи мобільну бригаду.
поки ви самі не можете зробити цього у присутності тирана. Також заведіть секретний банківський рахунок, на який ви відкладатимете кошти, і в крайньому випадку тиран не зможе цей рахунок заблокувати. Також, якщо у вас вдома є кімнати, які замикаються зсередини, використовуйте їх у критичні моменти і кличте або дзвоніть по допомогу. Якщо є можливість, здобудьте легальну у вашій країні зброю, перцовий балончик, шокер, а може щось і поцікавіше. Головне проконсультуватись з юристом, щоб ви з тираном випадково не помінялись ролями. Також утримуйтесь від наркотичних та алкогольних речовин, щоб вони не псували вам ясність розуму та карму, яка вам ще знадобиться під час різних експертиз під час судових справ. І також після втечі поінформуйте нових сусідів та колег по роботі стосовно свого тирана. Опишіть його, його автомобіль, наприклад, покажіть фотографії і так далі, як його можна розпізнати і повідомити вас про його присутність коло вашого нового місця проживання або про, там, не знаю, вашого місця роботи. Так само поінформуйте шкільний або ще який-небудь персонал, де бувають ваші діти. Навчіть дітей користуватись телефоном і кому треба дзвонити в разі небезпеки. Працюючи з адвокатом, створюйте додаткові плани безпеки, а не просто оформляйте там які-небудь заборонні приписи та подібні речі. І наостанок, що ви можете зробити у стосунках з тираном при забезпеченні своєї безпечної втечі, це зрозуміти, що тиран просто так цього діла не покине. Він може вдатись до самих різноманітних маніпуляцій, які передбачувано будуть непередбачувані і матимуть різний рівень жорстокості, інтелектуальності, маніпулятивності, жалості і так далі. Наприклад, під час розставання тиран може вдатись до таких речей: обіцяти змінитися, записатись до психолога і відвідати аж цілих два заняття, на яких він зрозуміє, що психолог не ликом шитий і не збирається жаліти його разом із нещасним дитинством, бо нещасне дитинство – це не виправдання насильства, яке, як я вже сказав, буває різним, а не тільки фізичним чи сексуальним. Тиран може кинути, там, вживати речовини, почати відвідувати клуб анонімних когось там. Він може вибачатися, може казати вам, що без нього ви пропадете і що ви взагалі нікому окрім нього не потрібні. Тільки от для чого ви потрібні йому, ще та загадка. Певно, йому подобається збирати до хати, ну, на його думку, як він вважає, непотріб.
І також тиран може погрожувати самогубством, погрожувати викрасти ваших дітей, погрожувати матеріально-фінансовими засобами, наприклад, залишити вас без даху над головою і так далі. Може ставати дуже милим, може там залучати інших людей, вмовляти вас дати йому ще один шанс. Може зробити те, про що ви давно його просили, наприклад, там полагодити щонебудь і у вашому господарстві. І також може фізично і сексуально нападати на вас, переслідувати, зробити вам дитину, щоб прив'язати до себе, і багато всього іншого. Даний список, звісно, не вичерпний, але він достатньою мірою не демонструє, наскільки полярними можуть бути заходи, до яких може вдатися тиран задля досягнення своєї мети. Ваша задача не вестись на все це. І розумієте, у темі побудови стосунків ми завжди говоримо, що необхідно бути реалістом і не шукати ідеального партнера. Бо і люди, і ми самі не можемо бути ідеальними, бо ми суб'єктивні суб'єкти. Але говорячи про насилля, ми зауважуємо наступне. Якщо тиран дійсно хоче зберегти стосунки і ваше доброзичливе ставлення, то він має не просто досягти ідеалу, а перевершити його без жодного права на помилку. Бо це він обісрав собі шорти, а не хтось йому це все підкинув. І я дуже сподіваюсь, що це відео допоможе врятувати якомога більше життів і здоров'я людей, які могли потрапити у такі жахливі ситуації. Я всім дякую за перегляд.